Ну і м, найперше питання. Е, був би сніг, питала би, як справуєтеся з снігом. Але зараз сьогодні пішов дощ.
Дощ.
Дощ, а внизу лід. Як місто справується з цією проблемою і наскільки вона велика зараз, ця проблема? Ну, слизько, чесно вам скажу. Я вийшла так, боялася знову мокра прийти не на роботу.
Трохи слизько. Ну, дороги не слизькі, дороги можна їхати. Інша проблема – корки, які є на дорогах, але щодо інших речей, тротуарів, інших, ну, будемо посилювати роботу з працівниками. Такої техніки саме для міжбудинкових проїздів не так багато є, яка може посипати. Тому більше там ручною працею будемо старатися вирішити цю проблему. Але передають плюсову температуру, тому я думаю, що це тимчасова проблема зараз.
Е, зрозуміло. Так, ну з цим розбира-, розібралися. А, а ви казали, от зараз є, ви тримаєте на контролі цю, цю ситуацію. Як часто вам комунальники звітуються от з тим, що від-, відбувається на дорогах, тротуарах, міжбудинкових? Ну, є про сні-, про сніг і все решта. Ну, тому що плюсова температура, це зараз з дахів ще почне си-, с-, с-, їхати.
Дивіться, ну постійно у нас є відповідна група, де ми постійно інформацію обмінюємося, тому цей звіт я маю постійно. Ну, про щоденно у нас є звіт комунальників, які висилають. Раніше я ще в соціальних мережах оприлюднював його, зараз не оприлюднюю, бо дуже багато дурних питань. Та всі думають, що якщо війна, то комунальники не мають працювати. Насправді комунальники навпаки зараз більше навантаження, тому що треба працювати і за того, хто в армії з комунальників пішов, тому що у нас тільки з комунальних підприємств сьогодні більше чотириста військових служить. Це по найменших підрахунках, тому сьогодні навантаження на комунальників є ще більше. Але що, щодня мені дають звіт про ту чи іншу роботу. Якщо щодо бурульок, то у нас є муніципальна аварійна рятувальна служба. Якщо є бурульки і десь ви бачите загрозу, телефонуйте п'ятнадцять вісімдесят, є муніципальна аварійна рятувальна служба, яка має вишку, яка має відповідні речі, реагує на такі, на такі виклики.
Цього тижня відзначали День Соборності. Для вас це свято, і як ви його відзначаєте? Яким, яке для вас це свято?
День Соборності України – це в першу чергу розуміння єдності нашої держави. Для нас дуже важливо, що Франківськ завжди мав міст побратимів. Якщо раніше це була Попасна, Волноваха, так і зараз тимчасово окуповані, то сьогодні це місто Гуляйполе, місто Покровськ і Авдіївська військова цивільна адміністрація, Авдіївська громада, яка зараз героїчно, на території якої йде боротьба.
І ми постійно допомагаємо. Тому для мене єдність – це сьогодні відчуття того, що ми єдина країна, єдина держава, яка бореться за самостійність держави. Тому в цей день символічно ми допомагали внутрішньо переміщеним особам різною допомогою. І також завдяки співпраці з громадською організацією Святого Егідія мали можливість кожен франківець і кожен внутрішньо переміщена особа написати листа в ті міста, де багато людей залишилося. Тому що насправді, їздячи туди час від часу, я бачу, що багато людей, особливо старшого віку, залишилося жити ну, неподалік від лінії зіткнення. І для них дуже важливо теж допомагати. Ну і також на День Соборності ми з спілкою волонтерів Прикарпаття повезли допомогу на Херсон, Херсонщину, в ті села, які є біля Дніпра, які постійно під обстрілом, де є проблема зі світлом, є проблема з іншими. Тому повезли допомогу і для <clears throat> продуктові набори, і різні речі для того, щоб допомагати знежаражувати воду, тобто відповідні такі установки. Тому постійно допомагаємо. Я думаю, що це найкраще підтвердження того, що ми сьогодні єдина країна і в біді не лишаємо українців.
Ну, раз почали е, говорити про е, лінію зіткнення, і е, яка допомога військовим зараз е, від міста надходить? Ну, дрони ми обговорювали вже дрони. Зараз е, яка кількість дронів має надійти і е, як відбувається цей весь процес?
<clears throat> Зараз основна допомога – це дрони і реби, радіоелектронні системи боротьби з дронами.
Угу.
Тому це найбільше те, що сьогодні просять військові. Ми передали вже більше як тисячу триста еф пі ві дронів, буквально кінець грудня, початок січня. Зараз ми підписали угоду на тисячу дронів, тобто вони десь мають надійти протягом двох тижнів. І, відповідно, вже маємо запити на дві тисячі дронів, тому працюємо, оголошуємо ще один тендер, ну загалом десять тисяч еф пі ві дронів ми плануємо придбати. Зважаючи на те, що зараз також збільшилась кількість прохань на закупівлю ребів, ми теж пропрацьовуємо цей механізм, тому що є певні труднощі бюрократичні, проблемні, тому що сьогодні казначейство вимагає, окрім листа від частини, ще якісь там відповідні документи військової частини для закупівлі ребів. Тому це теж ускладнює дещо закупівлю, але ми вже розпочали закупівлю ребів і поставку там для десятої гірсько-штурмової бригади. Зокрема, у нас було прохання від танкового батальйону, від сто дев'ятого батальйону, тому в цьому напрямку ми теж ну, активно працюємо. Загалом ми заклали триста мільйонів гривень на закупівлю різного обладнання, яке потрібно військовим.
Для родин програми і для самих захисників також існують в громаді. Як можна з ними скористатися? І нагадайте ще раз про ці програми для от, власне, військовослужбовців, допомога і для їхніх родин.
Ну, хочу сказати, що сьогодні в нас є дванадцять програм допомог конкретно для військовослужбовців, тобто які йдуть саме військовослужбовцям або їхнім родинам. Так? Тобто решта програм вони спрямовані, ну, тобто вони, вони підтримують інші речі, там безкоштовне харчування, чи медикаменти, чи інші речі. З цих дванадцяти програм це виплати на спорядження, зокрема на дві частини вони діляться п'ятдесят тисяч, ті, хто беруть участь в бойових діях, мають форму шість. І двадцять тисяч гривень, якщо немає цієї довідки, форми шість, а є довідка форми п'ять, що проходить службу у військовій частині, тому тоді виплати отримують в розмірі двадцяти тисяч гривень. Допомога пораненим в сумі тридцяти тисяч гривень, допомога на реабілітацію в сумі десяти тисяч гривень, допомога одному члену сімей загиблих, померлих, зниклих безвісті в сумі сто тисяч гривень, матеріальна допомога членам сімей загиблих, померлих, зниклих безвісті, АТО, захисників, захисниць України – це щомісячна допомога, яка виплачується щомісячно. Виплати на комунальні послуги двадцять п'ять відсотків ми покриваємо, п'ять тисяч гривень даємо, якщо немає статусу У Б Д, учасника бойових дій. Компенсація з бюджету, допомога у зв'язку з народженням дитини п'ятдесят тисяч гривень. Матеріальна допомога з нагоди дня народження дітям до вісімнадцяти років по дві тисячі гривень, якщо це є або діти родини загиблих, або діти, в яких є військовослужбовці, яких є більше дітей, як троє, або діти з інвалідністю. Тобто це мова йде про тих добровольців, які можуть не служити, але які перебувають добровільно в лавах Збройних сил України. Допомога з нагоди дня народження дітям до вісімнадцяти років по п'ятсот гривень, одноразова допомога на виготовлення та встановлення надмогильного пам'ятника загиблому захиснику, захисниці. Тобто дванадцять програм, які сьогодні діють, які ми виплачуємо конкретним родинам. Окрім, я ще раз кажу, тих програм, які йдуть не конкретно там військовослужбовцю чи родина, це там безкоштовне харчування дітей в школах, дитячих садочках, ліки на лікування там на, на суму більше восьми мільйонів гривень ми профінансували минулого року для військових, окрім літнього оздоровлення. Тобто ці речі вони йдуть, ну, як послуга, як те, що фінансується через або заклади медичні, або через освітні наші заклади, тобто чи через художні школи, де теж у нас існує безкоштовне навчання для дітей, учасників бойових дій, в художніх школах, в музичних школах тощо. Тому, тому ці речі вони йдуть напряму закладу, а заклад уже надає цю допомогу, послугу, ну, вже конкретно тою послугу.
Допомога. Угу.
А оці допомоги вони йдуть конкретно на рахунок або військового, або члена родини військового.
На останньому брифінгу обговорювалося кілька питань, і одне з них саме тема охорони здоров'я, і цього тижня йшлося про медичні програми і реабілітацію в громаді. Що пропонується в двадцять четвертому році, от, власне, від міста?
Ну, ви знаєте, що у нас є така програма «Здоров'я Івано-Франківська».
Угу.
Не всі ліки сьогодні фінансуються по програмі «Доступні, доступні ліки» державою, тому минулого року ми двадцять сім з половиною мільйонів гривень ну, проплатили ліків, які надавали певним пацієнтам, певним категоріям. Я вже сказав, що вісім мільйонів гривень з цих коштів пішло на підтримку саме і закупівлю ліків для учасників бойових дій, в тому числі три мільйони на там, очні кришталики, слухові апарати для учасників бойових дій. Тобто, ну, такі речі, які не завжди чомусь включаються Національною службою здоров'я України або, наприклад, не завжди це надається в військових госпіталях. Але окрім цього, це і певним категоріям закупівля стентів для серцевих, це на три мільйони гривень. Це також стоматологічна допомога, тим самим учасники пацієнти мають. На жаль, це рідкісне таке захворюваність, але воно є, і от мільйон двісті ми виділили саме на медикаменти для цього захворюваності. Також гемофілія, гемолітична анемія, знову ж таки, є захворювання. Тобто ряд захворювань, на які ми виділяли кошти для того, щоб допомогти і вирішити ті питання, які служать програму «Доступні ліки». Ну і правильно ви підняли питання реабілітації. Сьогодні на базі Центральної міської клінічної лікарні у нас є реабілітація. Зараз ми виділили кошти і плануємо зробити реабілітацію в міській клінічній лікарні номер один на Матейки. Взяли під опіку перший хірургічний добровольчий шпиталь, який має сорок місць для наших бійців. Ну і великий проект, який реалізовує Центральна міська клінічна лікарня, це реабілітація на Софіївці, де вони отримали п'ятиповерхове приміщення із великими підвальними приміщеннями. Це теж дуже важливо в умовах війни для реабілітації, тому віримо в те, що там реабілітація запрацює до кінця року. Тому не чекаємо, реагуємо на ті виклики і робимо все, щоб, щоб ці речі теж були паралельно з програмою закупівлі ліків, щоб умови були для, в тому числі для наших військових щодо реабілітації.
В поліклініці Івано-Франківській номер два відкрили центральну клініко-діагностичну лабораторію. Що це за лабораторія і чим вона відрізняється від інших лабораторій і якими послугами тепер можна скористатися?
Е, яка була проблема? Проблема була в те, що Ну, нормальної лабораторії в поліклініках не було. Ну, і для мене це було дуже велика така, такий виклик і для всієї медичної системи. Того, що, ну, що за сучасна медицина, коли немає діагностики, коли немає, ну, реальних е, лабораторних досліджень. Тим паче, що не всі можуть собі дозволити там в приватних лабораторіях робити дослідження, тому що це все-таки достатньо великі кошти. Тому ми довго до цього йшли, але в другій поліклініці відкрили велику лабораторію, яка більше тридцяти сьогодні дозволяє досліджень робити. Не всі дослідження будуть безкоштовні, тому що Національна служба здоров'я України тільки фінансує декілька досліджень. Але ціна інших досліджень буде в п'ять-шість разів і вже є в п'ять-шість. Тому ми говоримо, в першу чергу будуть здійснюватися у другій поліклініці, тому ми відкрили цю лабораторію, де сучасне обладнання, де є все необхідне прилади, обладнання для того, щоб вирішити ці проблеми.
І ще хотіла одне питання з брифінгу у вас підняти. Управління капітального будівництва розповідало про об'єкти, над якими буде працювати у двадцять четвертому році. Це будівництво житла для внутрішньопереміщених осіб. Серед них от також було питання про те, що буде нарешті добудований міст на Пасічну. Які перспективи? Будуть франківці з новим мостом цього року чи ні?
Ми на, на сто відсотків ще не знаємо, тому що не розуміємо, як буде фінансування, взагалі що буде відбуватися з фінансовим ресурсом. Наша держава дуже залежна сьогодні від підтримки донорів. Кожна друга гривня сьогодні є позичена або надана через міжнародну підтримку, тому сказати на сто відсотків я сьогодні не можу. Але ми надіємося, що цього року багато що вдасться зробити. Минулого року ми не зупинялися, ми зробили великий об'єм роботи щодо самої розв'язки, тобто щодо з'їздів по мосту. Ну, зокрема, за минулий рік, хочу нагадати, виконано влаштування фундаментів під опори, влаштовані опори заїзду і з'їзду, змонтовані металеві конструкції з'їзду та заїзду на міст. Зараз виконуються роботи з монтажу підпірних стінок заїзду та роботи з армування підпірних стінок заїзду, влаштовано підбетонної опорної стінки з'їзду з моста, залито монолітну залізобетонну плиту з'їзду та заїзду на міст. Тому десь приблизно п'ятдесят відсотків стану виконання по самій розв'язці, по мосту сімдесят п'ять відсотків. Ну і Ми на завершення також лишили це самий заїзд на з вулиці Хіміків, тобто сама дорога і насип, який має бути на міст. Тому паралельно ми оголосили зараз два тендери: це на добудову самого моста на Пасічну, ну і будівництво саме цієї під'їзної дороги. Тому, якщо все буде гаразд, ну я думаю, що до кінця року вісімдесят-дев'яносто відсотків робіт буде виконано по, по всіх трьох напрямках, якщо не буде якихось форс-мажорних обставин, тобто збільшення військових дій або, скажімо, неможливість фінансувати. Хочу нагадати, що ми фінансуємо зараз будівництво моста виключно з коштів місцевого бюджету, міського бюджету. На жаль, в двадцять другому році ті кошти, які мали йти з державного бюджету по програмі «Велике будівництво президента», зрозуміло, були заморожені і зняті з будівництва моста, тому нам приходиться зараз силами міста робити ці роботи. Тому будемо старатися, але, ну, знову ж таки, сьогодні в часі війни дуже важко говорити про якісь терміни будівництва, тим паче такого, такого об'єкту. Щодо житла для внутрішньопереміщених осіб, це програма, яка фінансується сто відсотків Європейським Союзом, тобто вона не фінансується з міського бюджету, і пріоритети кошти виділяє Європейський Союз. Тому мені би дуже хотілося, можливо би частково ці кошти використати на будівництво моста, але є, але не можна, є пріоритети, є пріоритети ті, що визначає Європейський Союз.
Але не можна. Не вольно.
Тому житлове будівництво ми завершимо зараз два проекти. Один вже завершили, це е, такий гуртожиток для внутрішньопереміщених осіб на базі нафти і газу, тобто ми повністю відремонтували один гуртожиток та, для внутрішньопереміщених осіб і завершимо роботу на вулиці Бельведерській, де у нас був ну, таке приміщення, де колись був гуртожиток для працівників житлово-комунального господарства.
Угу.
Тому е, це друге приміщення теж завершимо десь в квітні місяці. Ну і оце питання великого будівництва саме житла для внутрішньопереміщених осіб. Ну і ще один напрямок. Минулого року нам вдалося відновити фінансування, знову ж таки, Європейського Союзу на реконструкцію системи опалення двадцять четвертого двадцять першого, заміна вікон, утеплення, квітки Карпат, дитячого садочка на Івана Павла Другого, і ці проекти були повністю реалізовані до кінця року минулого. Тому ці проекти теж ми будемо далі продовжувати, бо для нас це, це є дуже важливо. Ну і ще один напрямок – це супровід управління капітального будівництва тих об'єктів, які ми будуємо методом народної будови. Грубо кажучи, це ті об'єкти, які ми, так м'яко кажучи, заставляємо забудовників будувати для громади. Ну, наприклад, дитячий садочок у Опришівцях. Зараз ми ведемо перемовини, щоб добудували ще один корпус школи в Опришівцях для, знову ж таки, таким методом. Добудова школи в Крихівцях. Дитячий садочок нам здали на вулиці Українських декабристів, тепер вулиця Маланюка. Тому ми стараємося зараз, ну, не використовувати ці кошти на капітальне будівництво, залучати ці кошти для того, щоб, ну, якось завершити ті об'єкти, які, які потрібно громаді, або ті об'єкти, які сьогодні є в пріоритеті. Тому ось така ситуація.
Питання у нас під прямою трансляцією. Люди цікавляться, що ви робите для того, аби захистити інтереси сільських мешканців міста і мешканців Пасічної щодо а, фільтрації їх кожного ранку на блокпостах при в'їзді в місто. Ну, і кажуть, що тріщить міст е, на Пасічну, той, який вже є по швах.
Я постійно звертаюся до, до військової цивільної адміністрації, неодноразово листи піднімав це питання. Десь були обіцянки про те, що прислухаються до цього, але відразу хочу сказати, мобілізація не є в компетенції органів місцевого самоврядування. Це здійснює військова цивільна адміністрація разом з територіальними центрами комплектування. Тому мобілізація потрібна, ротація потрібна, але тут підтримую повністю мешканців, що в Пасічнянському мості, зрештою, є заборона постанови Кабінету міністрів, ми на це посилаємося, про те, що на інфраструктурних об'єктах не можуть бути розміщені блокпости. Тому бачив, що вже останнім часом більше почали ставити блокпости в Угринові і на Калуському шосе, тобто менше на, на мости, але все рівно час від часу це є і створює великі незручності для проїзду комунального транспорту, знову ж таки навантаження на, на міст.
На міст.
Хочу нагадати, що двадцятого
Люди починають хвилюватися, тому що реально там є тріщини і бояться, щоб не завалився.
Дивіться, не треба, не треба, там, це у нас дві тисячі двадцятого року, у нас є повністю державна експертиза моста, який визнаний обмежено придатним, та тобто у нас є дослідження повністю експертної організації, тобто міст придатний для цього, але він справді потребує капітального ремонту. Звісно, після добудови нового моста нам треба буде
Закрити цей.
брати, брати роботу цей міст, можливо, не повністю закрити, але, наприклад, половину моста треба буде закривати, робити ремонт, потім ще одну половину, що створить ще. Тому, тому зараз ми маємо цей звіт, ми маємо цей документ, тому, зважаючи на цей документ і на постанову Кабінету міністрів, ми зверталися в військово-цивільну адміністрацію і територіальний центр комплектування про те, щоб, ну, скажімо, не ставити там блокпости. Ну, але, на жаль, не завжди сьогодні обласна влада чує місцеву владу. Те саме стосується роботи громадського транспорту під час тривоги. Ми звернулися, неодноразово зверталися, мали вже три відмови про громадський транспорт, і найбільше у нас нерозуміння, чому тільки бачать комунальний транспорт, тобто мова йде наші міські комунальні маршрутки, ніхто не бачить приватні маршрутки, які їздять під час тривоги. Чому для одних правила одні, для інших інші? Ну, це пояснити теж, на жаль, ніхто не може сьогодні. Тому є така непору... не, нерозуміння, а взагалі останнім часом мені здається, що місцеве самоврядування не чують на рівні держави, не на рівні е, інших. Чомусь вважають, що органи місцевого самоврядування сьогодні м- ну, не можуть представляти якоїсь думки громади. Мені десь досить дивно, по, по, особливо по цих двох питаннях, чому не можна піти на зустріч і чому не можна врахувати думку франківців.
Я дякую вам за те, що до нас завітали, і в нас часу лишається зовсім мало, тільки для того, аби ви побажали чогось усім слухачам найтеплішого полюсу планети.
Я бажаю і прошу сьогодні підтримки наших захисників. Будь ласка, є можливість майже в кожному закладі, є можливість поплести сітки, поплести кікімори, інші речі поробити, передати посилку, тому давайте збільшимо допомогу, тому що це є важливо.
Нагадаю, це був мер четвер. Наступного четверга будуть нові запитання, ну і нові відповіді. Залишайтесь на найтеплішому.